Доброго дня, на ДУЖЕШОРТ огляд на цю машинку. Колір камера не передає. Вибачайте, що ночі так вийшло. Машинка 64 кВт, HYUNDAI KONA, повністю електрична, з вентиляцією сидінь, підігрівами сидінь, підігрівами керма. Що тут? Навігація працює, сімка є. Салончик в гарному стані. Колір, ну, зараз постараюсь бачити, він такий металік, там і золотистий, і помаранчевий, і червоний. Ну, вона на сонці просто буде як ялинка. Так що, до речі, до ялинки вже треба готуватися. І от під ялинку вам ідея. Кому треба і цікаво, звертайтесь. На цьому прям відео є мій особистий номер, є цінник цього авто. Отак, ще є в сірому кольорі така, так що звертайтесь, 50-60 електромобілів в наявності.